Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми говоримо про суто практичні речі, які відбуваються на крипторинку України, навіть при тому, що в нас ще багато нормативних актів не набрало чинності, дуже багато буде змінюватись, але е, ринок є, процеси, які на ньому відбуваються, також є, і знову ж таки якісь нормативні акти, якось він регулюються, тобто навіть в цьому хаосі намагаємось розбиратися. Тому тут внизу наші соціальні мережі, і там, до речі, є номер телефону, до нього під'єднані месенджери. Там на зв'язку мій асистент, якщо у вас є якісь питання, то ну, обов'язково напишіть. А сьогодні хотів вам от розповісти, ну, от майже декілька останніх місяців стикаємось, ну я не скажу, що вона нова, але е, ця афера набуває такого масового характеру в P два P. Тому сьогодні буду розповідати вам про е, аферу от у P два P. І е, всі, хто з цим е, стикаються, мають бути дуже обережні, тому що е, ну, реально те, що е, от, е, зараз на біржах, там, на майданчиках з цими P два P відбувається, воно просто P два P перетворює на якусь помойку, вибачаюсь. Тому е, нюанси які? От, припустимо, да, ви хочете через P два P е, там, продати якусь криптовалюту. Причому, е, ну, незалежно, хто ви там, тейкер або мейкер. Е, ну, до речі, у нас є ролик, як працює P два P, подивіться, я думаю, що зайвим не буде. І що відбувається? От, припустимо, ви продаєте криптовалюту, і е, у вас там телефон з вами лежить рядом, і ви бац, бачите, ага, гривня зачислилась. І так, ну, будь-яка нормальна людина, ну, то, той, хто якби, да, там працює в P два P, робить. Тобто все зарахування є, немає ніяких проблем. Тобто, ну, ніби операція вся пройшла. Але е, що роблять шахраї? Вони зараз, е, е, ви їм перераховуєте криптовалюту, а вони роблять вам зарахування не з тієї карти, е, яка, ну, підв'язана під біржу, під K Y C. І е, ця транзакція відбувається взагалі з карти е, третьої особи, яка ніякого відношення навіть до цієї P два P операції не має. Через це проходить деякий час. Звичайно, що вони вашу криптовалюту забрали, а вони порушують питання в банку, що ми помилково здійснили транзакцію. На біржі ви ніяких арбітражів не заявляли з приводу того, що якось там P два P операція пішла не за правилами. І тут дуже багато людей, вони взагалі, ну, не перевіряють, з якої карти гроші прийшли. І тут, да, такий нюанс, що банки потім порушують от те, що я вже розповідав. Але то була така хвиля, що робили просто в лоб, ну, взагалі безсовісно. Тобто з цієї ж карти ця людина казала, що Я не зрозуміло, за що перерахував гроші. А тепер це стало просто трохи хитріше. Тобто так звертається людина, ви починаєте щось, ну, ніби розповідати, щось звертатися на біржу, але виходить так, що у вас дійсно з цією людиною немає ніяких там господарських відносин, ну, взагалі нічого, навіть там купівлі криптовалюти. І так чи інакше, потенціал цього спору він нульовий, тобто треба бути просто обережним. Чому кажу, що помойка? Ну, це абсурд, коли ще треба дивитись P два P, звідки тобі закинули гроші. І е, погане е, в тому, що якщо гроші зараз прийшли не з тієї картки, яка от в системі оцих ескроу розрахунків е, підв'язана, я б взагалі от радив е, відразу заявляти е, на біржу арбітраж, ну, щоб відкатили назад цю операцію, тому що, ну, були порушені правила P два P і зарахування гривні відбулося не з тієї карти, тому що дуже велика вирогідність, що от е, з вами намагаються погратись е, отаким саме чином і втягнути вам вас потім от вирішення проблеми. Якщо вже таке відбулось, ну блін, ну це неприємна історія. Юридичного вирішення немає. Ну тут питання, да, або впиратися, або, ну, віддавати ці гроші в залежності від ситуації, як ви там будуєте відносини з банком, там, ну і далі взагалі, що наскільки серйозні ці шахраї, наскільки велика була сума, наскільки далеко вони готові будуть зайти. Е, так, щоб це також, ну, у нас там якісь потужні суми в цьому P два P ходили, ні, такого не буває. Тому, щоб сказати, що є бюджет розкачувати ситуацію у шахраїв, ну його теж насправді великого бюджету немає. Але, ну, от, створювати оці неприємні речі вони будуть. І, до речі, от кількість людей, яка приходить саме з цією проблемою, вона збільшується. Тому будьте дуже обережні. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, якщо вже є якісь проблеми з P два P або ще з чимось, приходьте, подивимось, якщо зможемо, то підкажемо, якщо є рішення. Дякую, що дивитесь. Дякую за підписку. Якщо не підписані ще, то обов'язково підпишіться, поділіться контентом нашим, тому що намагаємось робити, ну, актуальну, потужну інформацію, розбавили вас там активностями, дропами, тому будемо і далі намагатись давати якісь класні, прикольні речі. Є ще декілька ідей, що ми нове плануємо вести на канал, тому залишайтесь з нами. Дякую, друзі, за увагу. Пока-пока.